Більше двох сотень рівнян уже звернулися за житловою субсидією. Які документи потрібні для її оформлення та, власне, хто може претендувати на її отримання, розповість Ольга Данілюк.
Станом на сьогоднішній день звернулося двісті тридцять одна особа за призначенням житлової субсидії. Перелік документів не змінився з, з минулого року і позаминулого року. Це заява та декларація, паспорт, ідентифікаційний номер та документи всіх зареєстрованих осіб, адже субсидія призначається на зареєстрованих членів сім'ї. Якщо ми говоримо, що будинок має розділені рахунки, обов'язково при собі треба мати ще технічний паспорт, підтвердження площі житла.
Той, хто отримував субсидію в неопалювальний період, додатково по виплату на опалювальний може не звертатися. Лише в разі змін у майновому стані, складі родини або якщо ж людина стала В П О. Категорії тих, хто на неї може розраховувати, також лишилися незмінними.
Право на призначення житлової субсидії мають ті, хто працює, сплачує єдиний соціальний внесок, перебуває, можливо, якщо не працює, по догляду за дитиною або перебуває на обліку в центрі зайнятості, навчається або здійснює догляд за особою, яка потребує стороннього догляду.
Нагадаємо, що з першого грудня минулого року приймає заяви, перевіряє та призначає субсидії управління пенсійного фонду.
Документи можна подати, щоб уже призначити субсидію на опалювальний період до першого грудня. До першого грудня, коли громадянин подає документи, він може в заяві зазначити, що він хоче призначити житлову субсидію з першого жовтня. І ми маємо право повернутися на два місяці. Стосовно субсидій, громадяни мають право подати звернення нас до сервісних центрів області. У нас екстериторіальний прийом, тобто незалежно від адреси проживання, громадянин має право звернутися до будь-якого сервісного центру, а також житлові субсидії приймають ЦНАПи і громади. Ось можуть також звернутися до нас через електронні засоби, через портал або через Дію.
Після того, як до управління пенсійного фонду надійшла заява, його працівники упродовж п'яти днів перевіряють дані особи, яка претендує на субсидію, і упродовж десяти днів приймають рішення про призначення субсидії. Її сума залежить від декількох факторів.
Сума субсидій залежить, перш за все, від доходу, від розмірів пенсії або доходів, сукупного доходу на всіх членів домогосподарства і залежить від опалювальної площі. Обов'язково, коли громадянин звертається до нас, має зазначити загальну площу та опалювальну площу. Тобто це треба буде дуже уважно дивитися їм свою технічну документацію, Від цього проводиться розрахунок. Якщо в домогосподарстві, наприклад, два пенсіонери, вони вважаються непрацездатними особами, вони мають право на понаднормову норму. Тобто, якщо громадяни непрацездатні, збільшується субсидія на понаднормову норму на тридцять відсотків.
В минулому році субсидію отримували більше сімнадцяти тисяч осіб. Таку ж цифру в департаменті соціальної політики Рівного очікують отримати і цьогоріч. Містяни кажуть, сума хоч і невелика, проте на частину комунальних послуг вистачає.
Субсидії практично е, вистачає, щоб проплатити опалення зимою. І все. А все решта за свої гроші.
Вона, звісно, не покриває все, але жити можна.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.